І знову під стінами Рівнеради зустрілись дві протиборчі сторони. Одні – за будівництво багатоповерхівки на Толстого, інші – проти. Заповнили пікетувальники і зал засідань. Голова тимчасової депутатської комісії, яка впродовж місяця вивчала питання суперечливої забудови, оголошує свій висновок.
Для нас законом і фундаментом є рішення ДАБІ. Тому, незважаючи на те, що першим пунктом рішення комісії є визнати будівництво правомірним, комісія якби пропонує продовжувати цю роботу, але без роботи комісії, тобто переходити в якийсь інший формат, переходити в формат доручати начальнику управління культури, знову звертатися повторно до ДАБІ, проводити громадські слухання.
Оскільки музей – пам'ятка архітектури національного значення, в справу втрутилось Міністерство культури.
Останнім листом Міністерство культури зупинило свої погодження і дозволи на будівництво по Толстого. І вони вимагають у нас послухати думку громади і провести громадські слухання.
Така пропозиція викликала обурення у місцевих активістів. Мовляв, громадські слухання перетворяться на балаган і питання затягнеться надовго. Натомість до обговорення пропонують залучити лише вузьке коло фахівців.
Це буде популізм. Я був свідком громадських слухань перейменування вулиць. Більш на громадських слухань, вибачте, я ходити не буду.
Я вже маю досвід проведення громадських слухань, бо вже тут на цій посаді не раз. Громадські слухання – це дуже хороший інструмент в цивілізованому інтелігентному суспільстві. 90%, от Олександр киває головою, 90% слухань, які проведені в місті Рівному, проведені за кошти.
Зрештою, більшість депутатів таки проголосували за громадські слухання. Свою перевірку легітимності усіх документів, які має забудовник, проведе і ДАБІ. Далі у порядку денному затвердження бренду Рівного. Депутатам запропонували два варіанти. Скандальні кільця, які взявся підкоригувати рівненський художник Олексій Огонь, і альтернативний логотип – верхівка брами та перехрестя з ялинок, який розробили студенти Водника.
Інтонація важливіше змісту, в ній більше толку. Дуже багато змісту в логотипі, який представили група Олексія Огня. І це дуже чудово. Але емоції, інтонації, сили і натхнення більше в другому логотипі.
Лише один голос в свою підтримку отримали різнокольорові кільця, і аж 35 депутатів проголосували за альтернативний бренд Рівного.
За 35, проти немає, утрималися 1,
Після обіду депутати перейшли до земельних питань. Зокрема, виділили 200 ділянок для учасників АТО. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».